Моторошний ранок у Харкові. Містяни навіть не пам'ятають, коли востаннє окупанти запускали таку кількість ракет. Загалом з п'ятої до восьмої ранку росіяни завдали двадцять два удари, застосувавши, за попередніми даними, ракети С триста, Х двадцять два та «Іскандер». Били по Київському, Холодногірському та Слобідському районах. В результаті троє цивільних загинули, одинадцять з травмами були доставлені в лікарню. Стан двох постраждалих важкий, їх прооперували. Одного з поранених рятувальникам вдалося дістати з-під завалів.
Вот этой плитой давай разбираться.
Постраждалому, якого рятувальники діставали з-під завалів, оперативне втручання не знадобилося. Стан його лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
З-під завалів людину діставали, ми теж очікували на важкі ушкодження, дякувати Богу, йому пощастило. Ну, скажімо так, пошкодження незначні. В нього є струс головного мозку і є незначні пошкодження м'яких тканин голови. Кінцівки цілі, грудна клітина ціла.
Ще двом травмованим лікарі надали допомогу на місці. Госпіталізації вони не потребували. В міській лікарні, поряд з якою влучила одна з ракет, вже були перші пацієнти. Медсестру Олену Коваль друга хвиля вибухів теж застала на роботі.
Я приходжу дуже рано, бо вони ж спішать на працю, люди приходять, не на стаціонар же. Поки позамітали стекло, опять почались вибухи. Вони перелякались. Ми стали, кажу, становитесь, дівчатка, возле стінки. Вони постояли, я позамітала. Ну і продовжили працювати так, що хай нас не зламать.
Харків'янка Катерина проходить курс лікування в кардіологічному відділенні на денному стаціонарі. Скаржиться на болі в серці. Живе в будинку неподалік. О п'ятій ранку прокинулася під звуки вибухів, зібралася та відправилася на процедури.
Почистила зубы, помыла голову, почепурилась, пришла сюда. Посидела в коридоре. Да, да. И пришла сюда. А что делать? Мы уже к этому то ли привыкли, то ли мы уже. Да, страшно. Да, тряслось. Но я же пришла полечиться.
Для лікарні це вже не перший обстріл. Доведеться знов міняти вікна, скаржиться керівник закладу.
На, в будівлі стаціонару двадцять шість повністю вікон постраждали. В поліклініці там частково двадцять два вікна, але частково, і поліклініка працює як завжди. Ми тільки в двадцять третьому році на початку всі вікна поміняли, всі. Було влучання в двадцять другому році, розбито було вщент.
Також тоді було пошкоджено дах та зруйновано систему опалення. Марина живе неподалік від одного з місць влучань. Каже, вибухнуло не зовсім поряд із будинком, проте в квартирі все одно повилітали вікна.
Ну, я не знаю, в метрах двадцять хвилин приблизно мені йти додому. Оце на такій відстані повилітали вікна. Я на вулицю вибігаю зазвичай, бо боюсь під уламками опинитися.
Ворог бив по цивільним підприємствам Харкова, транспортному депо, медзакладам. Станом на зараз відомо про понад чотири десятки пошкоджених внаслідок ранкових обстрілів будівель в Харкові. тридцять сім з них – житлові.